Планета кіно. Це щось. А любителі раз на рік проводять найбільшу вечірку по цей бік Годзону. Вечір hey, любителів кроси! Руки догорі! Ей! Hey. Hey. Вітаємо нашого переможця! Виграв? Як тебе звати? Едсон, ці кроси змінять усе. Лишається 5 секунд. Залишайтеся тут. Фу, він засунув мене ногу! мені він подобається. Ой, кроси. А другий де я повинен знайти той кров! Я підбитий, я надто гарний, щоб помирати. Думаю, тобі знадобляться мої знання міста. Мені треба знайти брата. То як вибратися з цієї в'язниці? Це не в'язниця. Радше сказати рай. Хай що це таке? Ой! Це щось не те. Хей, навіть не думай про це! Попереджаю назад. Я маю знайти сестру. Як ми знайдемо одного кроса в такому великому місті, як Нью-Йорк? Цей крос непогано літає. Так! є Та він просто прилипав! Я поранений. Тож тобі доведеться нести мене решту шляху. Нам треба якнайшвидше вгору. ха ха Якнайшвидше? Ми не їздимо так повільно. Що? Але ті алки не були особливими. Він відчуває справжній біль. Бачу, він такий засмучений. А мені подобається життя поза коробкою. Довіряєш мені? На нуль відсотків! нуль хеллоу, хеллоу, хеллоу. Мій Колекціонер зв'язався з маніяком? Не війтесь, я маю план. Ти, почекай! Крос кроси, кроси. Кроси мовчать, коли говоримо. Ми конверси Кроси!